Вітаю! З вами Роман Мельниченко та сервіс смарт-шопінгу hotline ua. Щиро бажаю нам всім пережити цю складну зиму, але я точно знаю, що вам у цьому допоможе ваш власний автомобіль. В чому секрет? В тому, що за певної підготовки ваш власний автомобіль можна перетворити на власний пункт незламності. І зараз я розкажу, як це зробити. Напевно, перше і найпопулярніше використання автомобіля як генератора електричної енергії для зарядки власних гаджетів. Саме гаджетів, адже їх буде багато. Щоб заряджати декілька приладів одночасно, знадобиться розгалуджувач живлення. Бувають моделі, що підключаються до ю ес бі-порта автомобіля або до розетки прикурювача, але загалом їх логіка однакова – зробити з одного джерела живлення декілька. Варто зауважити, що також існують подовжувачі живлення. Це зручно, якщо в салоні передбачено лише один прикурювач попереду, а хочеться передати струм для пасажирів на задньому сидінні. Звісно, енергія в автомобілі не береться звідкись з повітря, вона береться зі штатного акумулятора. А тому не забувайте періодично заводити двигун для того, щоб працював генератор, підзаряджав акумулятор і у вас була енергія. Одночасно з цим, для того, щоб заводити двигун, вам знадобиться паливо і вам знадобиться постійно їздити на заправку. Аби не їздити постійно на заправку, раджу придбати каністру для палива. До речі, можна навіть трошки розширити цю тему і створити на основі автомобільного акумулятора систему безперебійного живлення. Для цього вам знадобиться сам автомобільний акумулятор. Радимо купувати такий, що відповідає параметрам та розмірам штатного акумулятора автомобіля. Тоді їх можна буде періодично міняти між собою. Отже, акумулятор виконуватиме ту функцію, для якої він і призначений – накопичувати та зберігати енергію. Також вам знадобиться зарядка для акумулятора з живленням від побутової розетки. Такий зарядний пристрій перетворює змінний струм з напругою двісті двадцять вольтів у постійний струм з напругою дванадцять вольтів і далі відправляє цей струм в акумулятор. Тобто він буде виконувати функцію заряджання акумулятора. Зазвичай для повного заряду акумулятора потрібно вісім-десять годин, але й чотирьох-п'яти годин підзарядки буде достатньо для накопичення хоч якоїсь енергії. Крім того, вам знадобиться перетворювач напруги або інвертор. Він перетворює постійний струм з напругою дванадцять вольтів від акумулятора на змінний струм з напругою двісті двадцять вольтів, який можна використовувати для живлення побутових приладів. Тобто задача цього приладу – перетворення струму. Звісно, ми зараз не говоримо про живлення бойлера або пралки, але на декілька годин роботи ноутбука чи світлодіодної лампи вам цілком вистачить. Але ж автомобіль – це не тільки джерело енергії, а ще й джерело тепла. Звісно, перш за все на думку спадає штатна пічка автомобіля, що прогріває салон та скло. В цьому випадку радимо не забувати вчасно замінювати салонний фільтр та подавати повітря не тільки в напрямку на скло в салон, але також у напрямку на ноги, щоб поступово випаровувати ту вологу, яка може збиратись у покритті підлоги та призводити до корозії кузова. Також радимо звертати увагу на підігрів сидінь. Його можна просто додати до будь-якого автомобіля завдяки спеціальним чохлам з вбудованими нагрівальними елементами. Такі чохли живляться від прикурювача та нерідко мають регулювання інтенсивності нагріву, а інколи навіть функцію простенького масажу спини. Крім того, чохол є чохол. Він захистить штатне покриття сидінь від забруднення, коли в автомобілі доводиться проводити багато часу. Адже в салоні можна не просто сидіти, Грітись, читати книгу, але навіть випити кави. Не забувайте, до речі, що існують компактні автомобільні кавоварки. А ще зверніть увагу на можливості штатного автомобільного прикурювача. Зазвичай він обмежений силою струму десь десять-п'ятнадцять амперів. Цей ліміт накладає його запобіжник. Тобто це вам дає потужність близько ста двадцяти — ста вісімдесяти ват. Не перевершуйте цей ліміт, інакше просто отримаєте спалений запобіжник. Може так стати, що теплий салон, хоч з якимось світлом та джерелами живлення, виявиться комфортнішим місцем для ночівлі, ніж темний та холодний будинок. По-перше, раджу пошукати матрас, автомобільний спеціальний матрас ось такої Г-подібної форми. Він кладеться на заднє сидіння і вирівнює його, тобто ви отримуєте рівну площину. Хай вона буде невелика, але це буде рівна площина, де можна хоч якось лягти. Буде зручно. По-друге, не забувайте про пледи та ковдри, адже вночі буде холодно і від морозу ззовні вас відгороджують не цегляні стіни, а лише автомобільні дверцята. Також вам знадобиться невеличкі подушки, або стандартної форми, або це подібні, що надягаються на шию. Можливо, це буде не так зручно, як в звичайному ліжку. Проте, як не крути, а спати в автомобілі можна. Тож, як бачите, ваш власний автомобіль і справді може перетворитись на власний пункт незламності, або як транспорт для евакуації окремої родини. Бажаю вам вигідних покупок з сервісом смарт-шопінгу hotline ua. До речі, посилання на всі товари, які ми згадували в цьому відео, ви зможете знайти знизу в описі до цього відео. Бажаю всім нам скорішого завершення війни. Звісно, перемоги України!